Любі жінки, від усього серця вітаю вас зі святом весни, восьмим березня. Цього року весна сприймається особливо гостро, і ми всі її чекали. Чекали як оновлення і натхнення йти далі. Ви, дорогі жінки, сенс нашого життя, наша слабкість і наша сила. Ви підтримуєте нас в скрутні часи і розділяєте радість перемог, надаєте сили бути справжніми чоловіками, захищати, працювати та долати труднощі. Всю силу вашої підтримки і самопожертви ми відчули за останній доленосний рік для України. Дорогі жінки, залишайтесь такими ж прекрасними, і нехай любов завжди живе в вашому серці. Зі святом весни вас! Щиро, Віталій Кличко.